Вечір після роботи. Михайло прямував додому в Кривому Розі, коли почув вибух. Не вагаючись, повернувся на місце роботи. Першою думкою було оцінити ситуацію. Незабаром почали надходити дзвінки від людей, чиї авто постраждали. Просили про допомогу з пошкодженими колесами.
Ці дні були дуже важкі, не так як для нас, а більше як для людей. Ну, вони приїжджали з проблемами, ми намагалися їм допомогти всім, чим можемо. Люди приїжджали, привозили резину, диски, які були пробиті осколками, і ти на це дивишся, і якби самому страшно. От реально там все, ну, воно залізо пробиває, а людину тим паче.
Почали звертатися водії з пробитими шинами. Михайло та його колеги прийняли рішення не брати оплату за ремонт. Вважали це недоречним у такій ситуації. Працювали того вечора допізна. Наступного дня люди привозили нові й нові пошкоджені колеса.
Не знаю, вони очікували чи ні, але ми не змогли так зробити і взяти з них кошти. Бо це, ну, не той час, коли потрібно брати з людей гроші. У людей горе, у кого там родина, у кого там діти загинули. І я не знаю, як я брав би гроші, дивлячись людині в очі.
Точну кількість відремонтованих коліс та інших запчастин підрахувати складно. Люди привозили їх окремо від автомобілів. Пошкодження були різними – від невеличких проколів до серйозних порізів від уламків. Головним було допомогти тим, хто цього потребував. У такі моменти підтримка важлива, а найбільша нагорода – це прості слова вдячності. Тому і ми дякуємо хлопцям та криворіжцям, які підтримали постраждалих, показавши всій Україні та всьому світу наш міцний криворізький характер та сталеве, але таке добре та чуйне серце. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.